Привіт! Послухай казочку про круги. Жили-були круги. Жили вони дружно, разом працювали, разом гралися. Поглянь, вони були однакові чи різні? Так, вони були різні. А за якою ознакою вони різні? Вірно, є великі круги, а є маленькі круги. Вони різні за величиною. Скільки великих кругів? Давай порахуємо. 1, 2, 3. А маленьких? 1, 2. Отож 3 великих і 2 маленьких. Яких кругів менше? Вірно, маленьких. А наскільки їх менше? На 1. У двох великих кругів були братики, а у одного великого не було. То наскільки великих більше? Вірно, на 1. Увечері круги полягали спати. Великі пішли ліворуч, а маленькі – праворуч. А зараз пропоную тобі пограти в гру праворуч-ліворуч. Подивись уважно на малюнок і скажи, що розташовано ліворуч – цукерка чи тістечко? Цукерка. А що розташовано праворуч – молоко чи сік? Так, молоко. Що розташовано справа від апельсина – вишні чи банан? Банан. А що розташовано зліва від апельсина? Вишня. Тобі сподобалося сьогодні займатися? Мені також сподобалось. А тепер для тебе завдання. Подивись навколо і знайди предмети, схожі за формою на круг. А я вже буду прощатися з тобою. До побачення!